Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо молитися за утворення нової церкви. Ми дякуємо за те, що ви з нами, що ви молитесь за нас. І сьогодні в нас велике прохання молитись за нашу команду, приєднатись до нас за різні сфери. Ось, і ми читаємо Євангеліє від Іоанна, сімнадцятий розділ. Це з Ісусових молитов, найдовша молитва, яка записана. Ісус молиться тут про церкву, про своїх учнів. І ми з цієї молитви також ось приєднуємося до цієї молитви Ісуса і молимося за нас, за нашу команду і нову церкву. сімнадцятого вірша ми сьогодні читаємо. «Приготуй їх на служіння Тобі через служіння істини. Вчення Твоє – істина. Як Ти поставив мене у світ, так і я поставив їх у світ. Я віддаю себе Тобі на служіння від імені їхнього імені, щоб і вони могли повністю присвятити себе служінню Тобі. Та я молюся, та я молю Тебе не лише за них, а також і за тих, хто повірить у мене завдяки вченню, яке вони несуть для інших. Я молюся за те, щоб усі ці люди єднались у вірі і жили так, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі. Нехай вони будуть об'єднані нами, щоб світ повірив, що я Твій посланець». В цьому тексті Ісус також молиться із різні, скажімо так, сфери життя учнів. І я хотів би, як і в попередні дні, запропонувати нам три молитви сьогодні, або три теми для молитви сьогодні. Перше всього, Ісус тут молиться: Отче, підготуй їх до служіння, щоб вони були готові служити. Друзі, я хотів би, щоб дійсно це перше, за що ми молились сьогодні, і що ви підтримали нас в молитві, щоб ми як церква, як команда були готові до служіння, щоб ми ефективно використовували свій потенціал як церква. У нас дуже хороша команда, у нас хороший потенціал, ось, і щоб ми його ефективно використали, щоб ми були готові правильно служити, і ті служіння, які в нас в церкві ми зараз молимося і думаємо, які мають бути в церкві служіння. І ми дуже потребуємо, щоб мудрості, які саме служіння розпочати, які служіння, можливо, вже десь не актуальні, але які ще в якихось церквах є. І питання, а в нашій церкві, що ми хочемо, які напрямки служіння мають бути. Тому ось Ісус тут молиться: Отче, нехай вони будуть готові до служіння, нехай вони будуть мають посвяту до служіння. Тому перше, моліться за те, щоб Бог дав нам мудрості, які напрямки служіння мають бути в нашій новій церкві, і щоб ми були готові до цих напрямків служіння. Можливо, це будуть дуже нові напрямки, які ми ніколи не робили. Можливо, ми почнемо щось вперше робити, і нам потрібно бути готовим до цього. Нам потрібно бути навчатись чомусь новому, виходити з зони комфорту, але це, якщо це потрібно для Царства Божого, то нам потрібно це робити. Друге, Я молю за те не лише за них, за тих от дванадцять, да? А він молиться, я молюсь за тих, хто повірять завдяки їхньому вченню, і тому, що вони будуть вчити. І я хотів би, щоб друге, про що ми сьогодні молились, за е, вплив нашої команди. Ісус тут молиться: Отче, я хочу, щоб те, що вони будуть вчити, щоб багато людей цьому всьому повірили, щоб вони повірили їхньому вченню. Тобто, щоб в церква, ми як церква були ефективні в благовісті, щоб ми були ефективні в нашому впливу на цей світ, щоб люди, вони вірили тому, що ми говоримо, щоб наші слова, вони доходили до людей, щоб ми могли достукати, щоб ми знаходили ключик до кожної людини, яка, яку ми до якої ми будемо дотичні, і щоб наші слова, вони мали вплив на тих людей, кому ми служимо. І третє, про що тут молиться Ісус, Він молиться, говорить: Отче, я не тільки за команду прошу, я прошу за всіх людей, всіх людей, які в мене повірять, щоб вони були єдині. І я хотів би, щоб ми, третє, за що ми молились, щоб ми молилися за церкву в цілому, церкву Львова і церкву України, не тільки церкву нашу помісну, церкву Віднова, яка утворюється, а щоб наша церква Віднова, вона була частиною всієї християнської спільноти. Я хотів би, щоб нас в церквах Львова різних деномінацій, конфесій і всіх церков, які є, був дух єдинства, щоб ми розуміли, що кожен з нас не будує якесь своє царство, щоб між нами не було конкуренції, щоб ми всі разом розуміли, що ми будуємо одне Боже царство, тому за єдність церков Львова, за дух єдинства, за стосунки між пасторами. Я хотів би, щоб ми, це третя наша молитва. Отже, Ісус тут молиться, три молитви на сьогодні. Три теми для молитви на сьогодні. За готовність до служіння, щоб розвивати ті напрямки служіння, які зараз будуть актуальні. По-друге, щоб церква мала вплив і щоб люди, до кого ми дотичні, щоб вони увірували. І третє, щоб між віруючими, всіма віруючими різних церков було єдинство, щоб ми разом будували одне Боже Царство без конкуренції, а гарно взаємодіяли один з одним для Божої слави. Дякую, що ви з нами, що ви молитесь за нас.